Наразі прийнято рішення призначити тимчасово виконуючу обов'язки міністра. Це формальне рішення, яке повинно бути зроблене. Ним став перший зам Гринчук Артем Некрасов. Моє відчуття, що до питання призначення міністра, можливо, ми навіть не прийдемо до кінця року, тому що зараз така політична ситуація доволі крихка і внутрішнє переконання, що питання призначення міністра, воно буде трішки відкладене, хоча мені здається, що його потрібно було би форсувати і призначати нового міністра якомога швидше.
Ну от я з тобою погоджуюсь, що в ситуації, ну дивись, давай ми зараз трохи поговоримо про те, де ми знаходимося зараз. Давай будемо чесними один з одним, з того моменту, як Укренерго опинилося в дефолті. От з вересня-жовтня 2024 року великих кредитів, грантів, надходжень в електроенергетику не відбулося. І якщо над цим не працювати, а працювати заступник не може, виконуючий обов'язки, sorry, просто не може. Недостатній статус в очах партнерів. Ніхто не буде вести серйозні розмови, поки там не сяде людина, яка дійсно повноважно і нормально буде здійснювати роботу, і про яку буде відомо, що вона, ну, давай так, працює на принципах європейських, а не староазійських.